М'ясний хлібець – це легка альтернатива звичайним бутербродним ковбасам і на шматок хліба лягає ідеально. Для приготування знадобиться 1 кг напівжирної свинини. Її треба пропустити через м'ясорубку. Для засолювання фаршу мені знадобиться 23 грами суміші під номером 2 від Вінницького м'ясника. В складі суміші немає емульгаторів, штучних підсилювачів смаку та барвників, а тільки натуральні спеції, глюкоза та нітритна сіль. Додаю суміш для соління у фарш та добре перемішую. Накриваю плівкою і на 2 доби залишаю у холодильнику. 2 доби минуло, і я додаю до фаршу 80 мл води. Воду можна замінити на м'ясний бульйон або вершки. Вмішую рідину і формую хлібець, застеливши дно форми рукавом для запікання, який я попередньо розрізала. На 1 годину залишаю при кімнатній температурі, а потім випікаю при 75 градусах впродовж 3,5 годин. Нарізаю вже після повного охолодження та готую свій ідеальний бутерброд. Підписники сторінки Вінницького м'ясника можуть спробувати суміш безкоштовно, якщо готові оплатити доставку 100-грамового пакета собі Укрпоштою або Новою поштою, можна у поштомат. Для цього треба бути підписаним на сторінку Вінницького м'ясника в Інстаграм і заповнити форму для заявки. Приєднуйтесь до великого засолу, а ще більше цікавих рецептів є на сторінці у Вінницького м'ясника. Підпишіться, щоб нічого не пропустити.